Монах 3994. Нічого собі. Вибачте, але ніяк не можу зрозуміти, яке відношення церква має до Бога. <laughs> Таке саме, знаєте, як железнодорожники до желізної дороги. Яке має відношення? Та безпосередньо Христос, верніше, навіть посереднє відношення, бо тому що священники є медіатори. Медіатор — це по латині, це посередник між Богом і людиною. Христос прийшов на землю. Хто це? Син Божий. Друга особа Божа, який воплотився, прийняв тіло і прийшов у цей світ. Зібрав своїх учнів, навчив їх і сказав: Петре, ти скеля, на тобі я збудую свою церкву, і ворота пекельні не подолають її. І дам тобі ключі від Царства Небесного, і все, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі, і ти все розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі. Зібравши учнів, і сказав: ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос дає післаництво апостолам. Церква – це є зібрання вірних. І от ми зібралися в ім'я Ісуса Христа. Яке відношення має церква до Бога? Ми зібралися в ім'я Ісуса Христа. Церква – це ті, що збираються в ім'я Бога, вкупі. Навіть ми онлайн зібралися, ми зібралися. І ми всі чуєте мене, дивитеся на мене, і ми зібралися в ім'я Господнє. Ми церква. Те, яке має відношення церква до Бога? Посереднє, бо між Богом і людиною є священник, який уділяє святі тайни, який має післаництво від церкви, від самого Ісуса Христа, який дав оту нам юрисдикцію. Так? Апостоли висвятили єпископів, єпископи священників і призначили кожного священника, давши йому, делегуючи свої права, свій уряд на місцях. Кожний священник на місці – це той, хто має делеговані права від єпископа. І як єпископ дав ті права, так він може їх і забрати. Але тільки щодо уряду, щодо священства не може ніхто забрати. Якщо вже висвятили, то вже на який би ти не був, то вже священником так і помреш. Але уряд єпископ як дав, так і може забрати. Тому священник представляє на місце права єпископа, а єпископ представляє права глави церкви. Так? А глава церкви, як правило, наш блаженніший Святослав Шевчук є глава Української греко-католицької церкви. Ми належимо до Вселенської церкви. Глава Вселенської церкви Франциск, Папа Римський.
Ми належимо до Вселенської церкви. І кожний має післаництво. Папа Римський – це є послідовник святого апостола Петра, на якому Христос сказав, що на тобі, Петре, збудую мою церкву, і ворота пекельні її не подолають. От таке має відношення церква до Бога.